Звук «ч» іспанською звучить м'якше. Мій власний лайфхак. Посміхайтеся. Ти маєш автомобіль. Т'єнес у коче. Ти маєш автомобіль? Тієс ункоче. Ні, я хочу орендувати автомобіль. Но. Піро алькеляр ункоче. Ні, я хочу орендувати автомобіль. Но. Кяраль килярун коче. Я люблю ходити. Муста каминар. Я люблю ходити. Муста каминар. Мені без автівки важко. Е'фил парамі синкоче. Мені без автівки важко. З дисil парамі синкоче. Хоче. Дякую за лайки і підписку.